Посилене вивчення права та уроки стрільби з 9 класу. За такою програмою у 25-й школі готують молоду зміну правоохоронців. Курсантський ліцей там цьогорічне нововведення. І воно вже настільки успішне, говорять освітяни, що першу присягу у курсанти там склали понад 100 учнів. На урочистості запросили нашу Ірину Малюкову.
Ангеліна Першачок. Та дівчина вже точно знає, ким хоче стати в майбутньому. Каже, вступати до курсантського ліцею вирішила самостійно.
Я знала, куди я йду, і я сама обирала це. Я хочу, коли я виросту, стати воєнним і захищати нашу батьківщину.
Таких, як вона, тут 115 осіб. Усі як один присягнули на вірність батьківщині.
Не пошкодуємо сил для утвердження вільної незалежної України.
Наглядають за малечею справжні міліціонери. За кожним класом у ліцеї закріплений правоохоронець. Він щомісяця проводить для них спецнавчання. Сьогодні ж керівництво відомства прийшло привітати своїх підшефних.
Ця присяга, яку ви сьогодні складали, щоб ви усвідомлювали всі ті слова, які ви там прочитали, повторяли. Вітаю вас з цим днем.
Та присягали на святі не всі. Деякі учні перебувають на так званому випробному терміні. Вони отримують погони тільки після того, як виконають певні завдання.
По-перше, профілактична робота серед молоді мікрорайону, тому що наша школа не єдина школа в нашому мікрорайоні, і я так думаю, що вони будуть працювати далі на все місто для того, щоб позбавити і наш мікрорайон, і все місто саме ось злочинних, негативних проявів і, звичайно, злочинності. Так, сподіваємось на це.
Учні Курсантського ліцею навчаються за спеціальною програмою. У них більше правових дисциплін, а дев'ятикласники вже вчаться вправлятися зі зброєю.
Я думаю, що це допоможе в майбутньому з таким становищем, що в нашій країні, якщо прийдеться захистити свою державу, то потрібно буде це зробити, захистити своїх близьких, друзів, рідних.
Охочих навчатися в Курсантському ліцеї за рік побільшало, каже директор. Наразі планують додавати нові класи. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.